Що таке благодать? Благодать – це незаслужена Божа милість. Це те, що ми не заслуговуємо. А ось що ми заслуговуємо. Як Біблія говорить, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Святе Писання говорить, усі згрішили і позбавлені слави Божої. Благодать – це прихильність або добродійство, ласка до нас, негідних і недостойних. І тільки ті, хто вірить у Ісуса Христа, мають надію. Бо якщо ми в Нього віруємо, ми виправдані даремно Його благодаттю. Про що говорить Святе Писання? Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Зауважте, як благодать, а також віра – це є дар Божий. Немає місця для похвали, хвастовщів, бо ми виправдані не нашими ділами, а лише благодаттю і тільки через віру. Ми цього не заслужили. У нас немає нічого, щоб викликало б Господню прихильність до нас, яка веде до нашого виправдання. Тож, коли ви по-справжньому, дорогі друзі, розумієте благодать, що це незаслужена Божа прихильність, яка завжди буде спонукувати вас, нас з вами, жити життям вдячності та послуху Богу. Тож ви отримали благодать через віру. Маєте виправдання в Христі Ісусі чи ні?